Зараз я розповім, як радянська система подякувала Бикову і як вона мстилася, знущаючись над його сином. Після школи син Леоніда Бикова пішов в армію, десантні війська. Якось Леонід Биков приїхав до військової частини, і командування частини попросило, щоб він виступив перед солдатами і офіцерами, щоб показав свій фільм. Але Биков якось так тактовно відмовився. Сина Бикова запросили в каптерку і там сильно його побили.
Вот, сержант его пригласил, и его избили. Это не было дракой, это было просто побоище. Его отправили в сумасшедший дом. А потом он месяц в нем проспал, как он говорит, его кололи, он не видел даже белых халатов, и его комиссовали.
Биков старший намагався, щоб зробили повторну медичну експертизу, але всі відмовляли. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Леонід Биков загинув в автокатастрофі. Після цього Лесь Биков намагається всіляко вирватися з Радянського Союзу.
Лесь объявил голодовку и лежит под памятником Ленина.